Доброго здоров'я всім. Противоройові методи це файно, але ось, наприклад, сів ройок. Вийшов з мого вулика восьмирамкового, сів. І це слабачки. От так погода в цьому році, така в нас погода гарна, весняна. Вони сидять, дуркують, корму толком немає, нічого немає, а на рої дмуться все рівно. Інстинкт, нічого не подієш. Хоч стараємось дивитися, все вчасно робить. Зараз покажу ще інший вулик, цей буду знімати. А ось таке, як рій на слабий відводок заходить. Уже потихеньку назад тулить. Повільно, але впевнено, заселяє нову собі домівку. Зараз вони з тією маткою слабенькою розберуться і будуть дивитися, що далі. А я буду дивитися за ними. От таке бува на пасіки, хлопці. Так, по вагах. Акація зацвіла, не вся померзла. Кілограм 150 грам плюса. Так що, слава Богу, для себе щось піднесуть.